Нова Metroid Prime не стала чимось особливим. Трішки не спрацювала магія Nintendo, і довгоочікуваний Metroid Prime, яку анонсували ще в сімнадцятому році і на яку фанати чекали ще з дві тисячі сьомого після релізу трійки, нарешті вийшла на Switch та Switch два. Однак оцінки критиків не надто втішні. На метакритику у гри вісімдесят, а на OpenCritic вісімдесят два, що наче як доволі непоганий результат для звичайної гри, але не для серії Metroid Prime. Щоб ви розуміли, перша частина має аж дев'яносто сім балів на Metacritic, друга дев'яносто два, третя дев'яносто. І хоч певна тенденція по балам очевидна <laughs> в бік низу, все ж розрив з трійкою, ну прямо таки дуже суттєвий. В грі нібито є і те відчуття дослідження, за яке так люблять серію, і гарний дизайн локацій, і цікаві битви з босами. Однак сюжет доволі слабенький, більшість нових механік сприйняли неоднозначно, а цей напіввідкритий світ хаб тут взагалі лишній і тільки створює негативне враження. Загалом фанатам має зайти, адже основний ігролад все такий же чудовий, але краще поринати у гру із заниженими очікуваннями.